На яких розкошах люди колись передвігалися. дві тисячі сьомий рік. Просто безключовий на всі двері. Понти, зонти, кожа. В апаратурі, щоб ви понімали. Хоба! Поняли уровень, да? дві тисячі сьомий рік. Клімат. No Divide. Drive Ampli. Просто, просто. Клімат ззаді, клімат спереді. Тачечка в огнях. А саме головне це п'ять і п'ять. п'ять і п'ять. Це бігемот, який на дорозі просто валить. Нормально хаває, звісно, але і гарно себе поводить. Тобто він і їде, і м'ягенький, і комфортний, і був фарширований. Представте, у дві тисячі сьомому році ви виїжджаєте з салону на такій тачечці. Пушечки, ні? Кого цікавить, два ряда паркетників у нас.